Шкарпетки дитячий мікс від бренду LIDL. Е, Можуть бути пошкоджені упаковочки або без упаковок. Ціна лоту тисяча двісті шістдесят гривень, в лоті аж сто двадцять чотири пари, і ціна однієї пари приблизно одинадцять гривень. Е, Дуже класні шкарпетки будуть представлені в різних розмірах і на маленьких е, бейбіків, ось такі класні хлопчикам, дівчаткам, і для фанатів щенячого патрулю, і для фанатів е, різних е, мультяшних героїв, і коротенькі будуть в лоті носочки, і ось такі ось довгенькі. Всі шкарпеточки новесенькі, гарні, але можуть бути трішки пошкоджені упаковка або ось е, без упаковочки можуть іти. І на хлопчиків, і на дівчаток. Е, Будуть представлені в розмірах одинадцять, чотирнадцять, дванадцять пар, п'ятнадцять, вісімнадцять, дванадцять, е, дев'ятнадцять, двадцять два, тридцять пар, двадцять три, двадцять шість, двадцять пар, двадцять сім, тридцять, тридцять одна пара, е, тридцять перший, тридцять четвертий вісім, тридцять п'ятий, тридцять восьмий чотири і тридцять дев'ятий, сорок другий сім пар. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.